Ліхтарик за вісім доларів. Чи можливо таке у дві тисячі двадцять третьому році? Ну, як показала практика, що можливо. І в одному з своїх попередніх відеороликів я робив огляд на ось такий ліхтарик-наключник або ліхтарик-брелок. Чудовий ліхтарик, вартість його вісім доларів. Поставляється ліхтарик у такі подарункові, як на мою точку зору, коробочки. Дуже хороший ліхтарик. У день розпродажу можна його урвати навіть за шість доларів, але слід враховувати те, що це ліхтарик міні. Але що робити, якщо людині потрібен, можливо, якийсь такий більш е, великий ліхтарик, більш потужніший ліхтарик, можливо, з іншими функціями, з іншими можливостями? Чи можливо купити ліхтарик за вісім доларів на сьогоднішній день? І як показує практика, що можливо. Привіт, ви на каналі Мотопострілушки. І герой сьогоднішнього огляду у нас ось такий ліхтарик, китайський ліхтарик, ліхтарик No Name від невідомого мені виробника. Поставляється ліхтарик у такій коробці. Відразу хочу сказати, що вартість даного ліхтарика вісім доларів або двісті дев'яносто п'ять гривнів на день зйомки ролика. Хочу наголосити на тім, що даний ліхтарик топовий, якщо його враховувати вартість. Вартість у вісім доларів. Ліхтарик куплений за особисто мої кошти. Ліхтарик куплений як пізнавальний, скажімо так, образець для того, щоб подивитися, чи може бути щось хороше та цікаве за вісім доларів. А плюс до того всього тут тироптика на чотири світодіода, яка мені пригодиться в подальшому для мого ліхтарика Wurkkos T S двадцять п'ять. У загальному за цього я його і купив. І так, поставляється ліхтарик ось такі глянцеві, але дешеві коробці, як ви можете бачити, на верхній кришці намальований ліхтарик, усі його функції, показано лед, показана клавіша з підсвіткою, показана кліпса, показаний, е, показане місце під ремінець, ю ес бі зарядка, підсвітка кнопки, тобто все це тут є, індикатор батареї показується на кнопки, можна подивитися заряд.
Тут ми бачимо таку наліпку, і на цій наліпці ми бачимо дві тисячі двадцятий рік, другий місяць, двадцять дев'яте число. Я так розумію, це рік випуска даного ліхтарика. Наліпка така пожовкла, грязна, можливо, десь на складах у Китаю валявся по, по якихось підворотнях там даний ліхтарик, ну, бо вона страшновата. І тут ми бачимо деякі такі літери, номер і колір чорний. Знизу ми бачимо E C R I P. Коробка дешева, нічим не примічательна, ну, ну коробка та й коробка. Але якщо взяти, наприклад, даний ліхтарик Конвой, у якій коробці поставляється він і в якій коробці поставляється ліхтарик за вісім доларів, то різниця небо і земля. Цей за двадцять доларів поставляється просто в дешманській коробці, і комплекта, можна сказати, що взагалі ніякого немає. Відкривши коробку, нас зустрічає ось такий кульочок. У кульочку ми маємо, ось при вас витрясаю, це то, що було у кульочкові. Кульочок ось такий пустий. Уже у кульочку знаходяться два ущільнюючих силіконових кільця. Ставимо їх тут. Запасна заглушка ю ес бі роз'єма, на котрій написано п'ять вольт ю ес бі in. Шнурочок на руку, тобто, щоб ви зрозуміли, ліхтарик за вісім доларів. Просто подивіться, з яким він поставляється шнурочком. Ось шнурочок за вісім доларів, верніше, шнурочок з ліхтариком за вісім доларів і шнурочок з ліхтариком за двадцять доларів. Тобто є якась кліпса, яка, чи як це називається, зажим, який дозволяє вам відрегулювати шнурочок особисто під ваше зап'ястя, тобто ви можете посунути в одну в іншу сторону. Він приємний на дотик, ось такий, він як то, щоб тканєвий такий. А тут просто як то, щоб мотузок. Ну, це вже знову ж таки придірка до Конвой. Конвой хороші ліхтарі, взагалі самі найкращі на світі, щоб не було потім поганих коментарів в мою сторону. Шнурочок є у комплекті. У комплекті є ю ес бі кабель. Зараз вам скажу довжину.
Десь сантиметрів сорок кабеля. Кабель пожовклий. Ну, пожовклий, мабуть, так як я сказав, ось тут видно якийсь, якийсь кусок гімна зачепився китайського. Ю S B A на U S B, мікро U S B, отак. Такий шнурочок. Трубка вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І як бачите, трубка з цієї сторони без резинки, тобто з однієї сторони дві резинки, з іншої сторони одна резинка повинна бути, але її тут немає. Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо то, що дві резиночки у нас є додатково у комплекті, без проблем ми поставимо, все буде нормально. Сам ліхтаричок, ну і більше, як бачите, в коробці нічого немає. Ліхтаричок виглядає ось таким чином. Він з легкістю поміщається у долоню середнього розміру. Таким чином виглядає. На короні або голові ліхтарика знаходиться наліпка, що не трогати, бо гаряче. Кнопка. Кнопка резинова, кнопка приємна на дотик. От іменно, що приємна на дотик. Видає такий клік. Присутня кліпса. Кліпса не супер-пупер крута, але досить така, досить цупка. Є якісь такі написи, китайські ієрогліфи тут. Тут у нас немає нічого, ліхтарик з легкістю буде стояти як так, так і так. Такі ось грані його, таким чином виглядає. Анодування матове, анодування приємне, і якщо порівняти знову ж таки з конвоєм, нічим не відрізняється від конвоївського. Якщо порівняти з люмінтопом, нічим не відрізняється від люмінтопу. Люмінтоп має, правда, трошечки таке, як то, щоб май, май матове анодування, але на дотик, по відчуттях самого анодування, жодної різниці немає. Тобто ліхтарик за вісім доларів має досить непогане анодування. Кнопка широка, знаходиться, хочу сказати, що важковато, але допомагає в цьому знаходити кнопку кліпса. Погано знаходиться через те, що голова ось така вона, як то, щоб квадратовата. Через це погано знаходиться.
Заглушка ю ес бі порта зарядки відкривається легенько, ось таким чином, без, без ніяких таких супротивів, відкриється у штанах, будь-де, тобто від якогось доща, капельок дощу, воно, можливо, там щось захистить внутрішності, але на якусь там особу водозащиту я не розраховував би. Таким ось чином відбувається зарядка ліхтарика. Навколо кнопки включення блимають світодіоди. Як бачите, зараз дозаряджає ліхтарик від сімдесяти до ста відсотків. І при повному зарядженні просто загоряються всі чотири світодіода, більше ніяких таких інших кольорів тут немає. Працює ліхтарик від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят та вісімнадцять триста п'ятдесят. Ось, до речі, яким чином виглядають вони. вісімнадцять шістсот п'ятдесят та вісімнадцять триста п'ятдесят. Тобто можете бачити, що вісімнадцять триста п'ятдесят більше як у два рази, ну не більше, ну у два рази точно менший. Розбирається ліхтарик на три частині. Кришка хвоста виглядає таким чином, товста. До речі, різьба змазана, не супер-пупер змазана, там якимось таким модним силіконовим якимось мастилом чи чим, але вона чимось та таки змазана, це вже приємно, вже якби плюс. На хвості кришки два кільця, так само хочу зауважити вашу увагу на тім, що з цієї сторони теж у нас два кільця. Кліпсу відгинаємо, відкручуємо саму трубку. З іншої сторони ми бачимо ущільнююче кільце, різьба теж змазана. Голова виглядає таким ось чином. Сам драйвер, ніяких компонентів наверху немає, є тільки по центру плюсовий контакт, ну і корпус у нас мінус. І ліхтарик має вказано в оголошенні продавця, що ліхтарик має водозахист. На цім моменті хочу звернути вашу увагу і сказати, що це собачий бред. Жодного водозахисту якби такого немає. Ну хіба що, можливо, від крапель доща. Чому? Тому що, дивіться, ніби казалося би, є ущільнюючі кільця, значить вже має бути водозахист. Дивіться на драйвер, яким чином він йде. Він йде круглий, а тут уверху пропил такий, не знаю, чи буде видно. Тобто, виходить, що в цім місці резинка не прилягає до стінки фонаря. Відповідно, там просочиться вода, усе замкне, закоротить і ліхтарик здохне благополучно. Е, працює ліхтарик у нас На чотирьох світодіодах невідомого мені виробника, скоріше за все, це якась пародія на відомі якісь там брендові, скажімо так, світодіоди. Називаються світодіоди пе п'ятдесят. Не вказано, яка їхня кольорова температура, яка їхня яскравість, так далі і тому подібне і так далі. Тобто жодної інформації про них на, в оголошенню під товаром немає. Давайте подивимося усередині. Сама, сама голова, корона, безель була прикручена досить легко, жодних таких якихось зусиль прикладати, щоб це відкрутити, не треба. Як бачите, нас тут зустрічає уже ще одне ущільнююче силіконове кільце. Усередині ми бачимо свій, е, світлонакопичувальну таку о, проставочку силіконову, котра при включенні ліхтарика набирає в себе світло, ну так якби у конвоях свого роду. І потім певний час світиться, от конвой ес два плюс, там, наприклад, таке колись мав. Зараз не знаю, але колись так було. Тобто вона світиться якийсь там певний час. Не супер довго, але тим не менш вона світиться. Як я сказав, сама лінза не має жодних захисних стекол на собі, вона просто така акрилова. Виглядає вона ось таким чином, чистенька, вона не мутна, вона ідеально, я хочу наголосити на те, що вона ідеально підходить до ліхтарика Wurkkos T S двадцять п'ять. І Wurkkos T S двадцять п'ять з даною лінзою робиться далекобійний, тобто відсотків десь так на тридцять далекобійніший, тому що лінза, котра встановлена на Wurkkos T S двадцять п'ять, вона, оці такі матові кругляшки, вона їх має більше, тобто, щоб краще розсіювалося світло. Тут же, навпаки, світло більш скупчено до середини і воно далі світить. Тобто, заради цих цілей в основному був куплений даний ліхтар, щоб забрати звідси е, лінзу. Давайте подивимося на то, що всередині. Усередині ось такий ось боц виглядає термопасти білої, не знаю марку термопасти, хто розбирається, може напишіть. Біла термопаста, думаю, що скоріше за все, що якийсь дішман-калашман, але тим не менш, її тут багато, її наклали так, що вона аж повилазила, і у ліхтарику за вісім Хочу сказати, в ліхтарику за вісім доларів це супер, що тут не пожаліли при цім комплекті, ще й не пожаліли нам термопасти. Так наклали, що навіть аж на світодіоди позалазили. Ось як виглядають дві тіроптиці від ліхтарика Wurkkos T S двадцять п'ять та невідомого нам виробника під назвою ліхтарика D двадцять п'ять, назвою моделлю. Тут чотири світодіода невідомого виробника, тут чотири світодіода Nichia п'ятсот дев'ятнадцять А з температурою п'ять тисяч кельвінів, тут же відповідно у нас шість шість п'ятсот тисяч кельвінів по відчуттях. Тобто, як я вже сказав раніше, лінза взаємозаміняєма, і кому цікаво, ось можете порівняти і побачити, що е, кут освітлення на лінзі невідомого нам ліхтарика значно менший, тобто, відповідно, дана лінза буде більш далекобійніша, ніж ось ця. І я планую цю лінзу упхати сюди, і тоді даний ліхтарик зробиться свого роду далекобійний, настільки це може получитися. Ну і давайте оцінимо роботу яскравості даного ліхтарика. Даний ліхтарик T S двадцять п'ять я включу на сім з восьми режимів, тобто на сьомий з восьми. І як бачите, сьомий режим тут указано на коробці, коробка від нього, щоб не було, T S двадцять п'ять. На коробці вказано, що на сьомому режимі даний ліхтарик має тисячу вісімсот сорок люменів. Я не беруся стверджувати, так це чи ні, але сам факт указано так. У цім же ліхтарику не указано взагалі, які тут його параметри. І ми для начала включаємо наш ліхтарик T S двадцять п'ять. І ось включаємо все, сьомий режим. І включаємо цей ліхтарик. Ось ви можете бачити, як світить е, такий згрупований пучок світла на D двадцять п'ять. Виглядає він ось так. І дивіться, яке розсіяне світло на T S двадцять п'ять. І, до речі, дивіться, скажіть мені, чи є різниця по яскравості освітлення. То, що тут п'ятно більше, це через те, що сам ліхтарик такий, таку лінзу має. Тут же воно менше. І ось як воно виглядає. Тобто різниці по, по яскравості немає взагалі. Я не беруся стверджувати то, що даний ліхтарик невідомого нам виробника має аж такі хороші показники, близько двох тисяч люмен він віддає. Ну то, що він віддає більше тисячі, це гарантія. тисячу двісті сто відсотків він віддає, тобто у цім плані жодних проблем немає.
Давайте подивимося, як світить цей китайський подвальний ліхтарик. Коли включаєш його, ось так блимає кнопка і світиться дуже яскраво вона. Максимальний, ось як він освітлює. Досить, я хочу сказати, що непогано світить. Навіть світло не є таке огидне, синє, таке воно тепловате. На кінець мої враження від отриманого за ціну триста гривень. Що я можу сказати? Ліхтарик дешевий, да, це відчувається на всіх моментах, тут немає навіть про що говорити, щось доказувати, пояснювати. вісім доларів – це дешевий товар, товар ноунеймовський, але одночас це товар, який дозволяє нам працювати з акумуляторами формата вісімнадцять триста п'ятдесят, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто хочеш великий E D C ліхтарик з ємною батареєю, кладеш великий акумулятор, потрібен маленький, будь ласка, клади маленький, користуйся. До мінусів можна віднести древнючий ю ес бі, мікро ю ес бі зарядний порт, котрий одночас з мінуса перетворюється на плюс тим, що він за вісім доларів взагалі тут присутній. До мінусів таких суттєвих можна віднести, е, рівень заряду акумулятора, котрий ула-, убудований у клавішу, отак він світиться таким синім, надто яскраво світиться і вночі кидається дуже в око. Але опять же цей мінус перетворюється на плюс, тому що за вісім доларів у нас взагалі є рівень заряду батареї. Ну, що ще можна сказати? Є Можливо, якісь і інші ліхтарики невідомі для мене поки що на даний момент по вартості даного ліхтарика. Але даний ліхтарик можна сміло купувати за дану ціну. Його можна не шанувати, його можна не берегти, його можна возити у сумки з ключами, кидатися ним. Тобто навіть якщо ви його загубите, невелика така втрата триста гривень, ну і, ну і хрен без ним, скажімо так. Ну ось такий получився огляд на даний ліхтарик. Ставте лайк, пишіть свої коментарі. Всім дякую, всім добра та миру. До зустрічі!